Я, скоріше, це буде не запитання, а такий відчай. Е, я і мої колеги створювали театр наш і ляльковий, всі і філармонію, який увійшов в десятку кращих театрів у, в Україні серед двохсот. За фінансуванням він займає останню позицію в Україні. Ми маємо найменший штатний розпис. Я е, запевнив мене голова обласної державної адміністрації Віталій Станіславович Коваль на сесії обласної ради, що я відчую це в цифрах, як ви підтримуєте культуру. Я задавав йому питання, і він мене, він мені озвучив це, що ми в цифрах це побачимо. Якщо говорити про те, наскільки ми забезпечені, я не знаю, чи є такі посадові оклади в інших галузях. Мене цікавить галузь мистецтва. Тут мінімалка у більшості членів колективу. На шість тисяч вони всі живуть. Де знайти спеціалістів, якщо ми розвалимо театр, який створювався двадцять років, щоб у нього ходили повні зали, і якщо ми його загубимо, то ми будемо мати тільки те приміщення, яке я вам бачив там на картинці. І зараз я, людей не буде. Вони вже кидають театр і їдуть працювати в інші. Моїх двоє акторів звільнилися, поїхали в Київ, тому що там зарплата більша. В сусідніх театрах надбавка за статус академічності, яка може сягати ста відсотків, сягає тридцяти, сорока, п'ятдесяти і ста в таких містах, як Миколаїв, Одеса,
Промислово, промислово, але ми, на жаль, наша область.
Житомир. Я розумію. Ми маємо надбавку в статусі академічності двадцять відсотків. І я просив, аби ми відчули це, хоча б, хоча б ріст певний саме в цьому аспекті, і збільшили фінансування мистецької галузі, саме мистецької. Це не йде мова про драматичний театр, який я очолюю, а про мистецтво в цілому. Я, я тут захищаю інтереси всієї галузі. І в мене не може бути такого, що я буду отримувати більше, а актори іншого театру чи іншого мистецького закладу менше. Але ми, я просив знайти в бюджеті для дофінансування мистецької галузі, нам потрібно, ми прораховували п'ять мільйонів. Ми сьогодні вже зійшлися на тому, що, можливо, ми знайдемо три мільйони, але я бачу, що ми не знайдемо жодного мільйона. Ну, це скоріше такий крик душі. Я розумію, що на все треба сьогодні, і на ковід, але ми з вами, панове, обговорювали питання заробітних плат деяких керівників комунальних закладів. І коли ця заробітна плата моя, як керівника, я вам її можу озвучити. Ось тут написано, посадовий оклад тринадцять тисяч. Оце штатний розпис драмтеатру.
А з надбавкою голови, якщо вона буде, дивлячись якою, я її буду мати більшу. Але в більшості колективу тут вісім, сім, дев'ять, одинадцять тисяч у народного артиста, який знявся у тридцяти трьох фільмах і отримав номінації премії на всіх фестивалях міжнародних і всеукраїнських. Якщо я втрачу цих акторів, ми загубимо цей театр. Дякую. Вибачте за мої емоції.